Псалом 108, пісня Псалом Давида. Готове моє серце Боже, буду співати і грати з сердечною хвалою, прокинься псалтирю і гусла. Я встану на світанку буду прославляти тебе, Господи, між народами, співатиму тобі серед племен, бо твоя любов вища небес, і твоя правда аж до хмар. Будь звеличений, Боже, понад небеса, і Твоя слава хай з'явиться над усією землею, аби твої улюблені були врятовані, визвали своєї правиці і вислухай нас. Бог зі святині своєї проголосив, урочисто розділю сихем, розміряйся долину сукот, мій Гелеат і мій Манасі. Єфрем, шолом моєї голови, Юда Моаф, мій скіпетр, Моав — мій вмивання, злявмивання, наїдом кину моє взуття, над Філістимським краєм хай залунає клич перемоги. Хто впровадить мене до укріпленого міста, То супроводжуватиме мене в єдомі. Хіба не ти, Боже, який нас відкинув, невже не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу в боротьбі з ворогом, адже людська поміч – марна. Лише з Богом ми виявимо відвагу, Він потопче наших ворогів.